Усім доброго дня! Вітаю усіх у себе на каналі Людмила Карпати. Сьогодні ми з вами будемо готувати таку страву, яка називається шурпа. Шурпи є багато видів. Я спеціально переглянула інтернет, як готують шурпу, просто якими видами готують шурпу. Тому що я, власне, сама шурпу ніколи не готувала. Шурпу я приготувала це перший раз. Я колись працювала на базі відпочинковій, у мене є на каналі відео, і у нас приїжджали там власники, і вони готували шурпу з козулі, з дичини. І хочу вам сказати, сама шурпа ну, смачна була, тільки я от дичину не можу їсти, просто мені <laughs> шкода її чи що, ну не посмакувало мені. І я сказала, що шурпа це не моє, але подивилася в інтернеті, що готують з свинини, свиних реберець, і вирішила приготувати свиних реберець. Получилася дуже смачна, надзвичайно смачна. Тож, хочу з вами приготувати. Але хочу вам подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Щиро всім вдячна. Дуже багато нових людей підписалося. Тож, починаємо з вами готувати шурпу. І що, почнемо з вами готувати. Найперше нам треба порізати реберця. У мене свинські реберця. Такі я взяла, знаєте, з м'яском, щоб було більше. О, такі тут. Бачите, яке гарне м'ясо. Таке воно, це від реберець, але це таке, знаєте, якби, бо це тут реберця, а там даємо водичку, вони в мене помиті, чистенькі. Але порозрізаю, бо дуже великі куски. О, ось так. Можете робити з баранини, хто має, чи козочку. Взагалі я баранину не люблю, мені не подобається її запах. Ставимо варити. Так, нам треба шумувати, але перед тим, як шумувати, я завжди кидаю трошки солі. Тому що сіль, від солі гарно вся пінка піднімається. І це нам треба зібрати пінку всю геть. О.
Збираємо пінку обов'язково. Зібрали пінку. Сюди даю лавровий листочок і перчик. У мене такий колений. Можете горошком давати. Солі ми вже дали. І даємо сюди, я даю сюди одну цибульку, велику просто цибульку. І даю сюди один зубчик чесника. І залишаю, щоб це готовилося на маленькому вогні, щоб кипіло годину. Так, поки у нас готується реберця, такий бульйончик. Нам треба картопелька начищена. Картопельку треба порізати. Дивіться, картоплю можете різати на великі куски, на менші. Це вже як ви хочете. Взагалі правильно на шурпу мається різати такі великі, мають бути куски порізані. А я ріжу такі самі звичайні, не маленькі і не великі. Так, картоплю ми порізали, тепер нам треба порізати цибульку. Цибульку можете різати як хочете. Я буду різати цибульку на такі півкільця. На такі півкільця буду різати всю цибульку. Так, цибульку порізали. Тепер нам треба порізати морквочку. Тут у мене порізаний солодкий перчик. То я вже порізала. Морквочку можете різати як вам хочеться. Я буду різати так. Такими кусочками. Теж даю до цибульки, тому що буду кидати разом з цибулькою морквочку. І так буду різати всю морквочку.
Так. Дивіться, який гарний бульйончик наварився у нас. У мене тут морквочка і цибулька нарізана. Висипаємо це все сюди. Так. О. Так. Так. Підкручуємо газ. Цю цибульку я виберу геть. Нам її тут не потрібно. Так. І даємо сюди ще картопельку. Картопельку кидаємо сюди. О, така смакота буде. Так. У мене каструля банячок на 6 літрів. На 6 літрів. Так. О. І сюди ми ще даємо перчик. Так, перчик. Перчик у мене морожений, ви можете давати свіжий, якщо маєте. Я маю і свіжий, але маю морожений, то використовую морожений. Чесничок обов'язково. Ріжемо так чесничок, скочив мені чесничок. Отак. І залишаємо, щоб це все нам готувалося. Все. А тоді така красота. О. А тоді з вами продовжуємо. Ось так. Так. Дивіться, яка смакота у нас. Тепер сюди я даю ще помідорки. Помідорки у мене теж морожені. Ви можете давати свіжу помідорку. Я маю морожену і маю свіжу, але вирішила дати морожену. Так, нам потрібно попробувати це на сіль.
Шурпу готують по-різному. Я вирішила так зготовити. Готують ще м'ясо підсмажують. І все підсмажують. Но я вирішила зготовити так. Як на мене, треба трошечки солі. Аромат пахне, смакота просто, ну дуже смачно. Так, і залишаємо, нехай воно поготується ще трошки недовго. Хай трошки ще поготується. Так, тут у мене зелена цибулька і петрушка. Висипаємо це все сюди, багато зелені даємо. Ось така красота у нас вийшла. Пахне аромат просто. Будемо пробувати. І так, дивіться, яка вийшла смакота і красота. Пахне просто безподобно. Чекайте, хочу картопельку взяти. Боже, як смачно. Та ви що? Ну, дуже смачно. Смакота така неймовірна. Справді. Це я приготувала шурпу, колись у нас готували на базі відпочинковій, де я працювала, приїхали власники і готували з кози шурпу. І я пробувала, мені не дуже сподобалося то м'ясо кози косулі. А це зовсім інше. Ну, дуже смачно. Гляньте, м'яско теж, бачите, розварилося. Гарне. Ну, дуже смачно. Так що беріть, пробуйте, не пожалкуєте. Справді, справді дуже смачно, надзвичайно смачно. Беріть, пробуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.